Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 501, і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння. І нам дано 6 рівнянь, які нам потрібно вирішити. І так, давайте розглянемо перше рівняння. В дужках х плюс 26 помножити на 12 дорівнює 360. І так, давайте, якщо ми приймемо вираз в дужках х плюс 26 за невідомий множник, то ми отримаємо, що невідомий множник помножити на відомий множник, це буде добуток. Тобто, для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Давайте так і запишемо. І так, невідомий множник у нас є вираз в дужках х плюс 26. Так? І він буде дорівнювати значенню добутку, тобто 360, це відомий добуток. Так, треба поділити на відомий множник, на 12. І так, для того, щоб 360 поділити на 12, можна скористатися вчинити таку дію. Представити 360 як 10 помножити на 36. Так, давайте так і запишемо. Х плюс 26 дорівнює 10 помножити на 36 і поділити на 12. Так, оскільки знаки множення і ділення – це знаки одного пріоритету, то ми можемо згрупувати цей вираз таким чином, що спочатку виконати дію в дужках ділення. 36 поділити на 12 – це буде 3. Давайте так і запишемо, що х плюс 26 це буде дорівнювати 10 помножити на 3. 10 помножити на 3 це буде 30. Так, х плюс 26 дорівнює 30. Так, ну а із цього виразу, так, для того, щоб знайти невідомий доданок х, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте так і запишемо, що це х буде дорівнювати 30 мінус 26. 30 мінус 26 це буде 4, тобто х дорівнює 4. Це і є відповідь першого нашого рівняння, що х є корнем рівняння і воно дорівнює 4. І так, давайте тепер перейдемо до розгляду рішення другого рівняння. Тут 7 помножити, а в дужках х мінус 15 дорівнює 1841. Тут ми також спочатку нам треба знайти вираз в дужках х мінус 15, це у нас буде невідомий множник. Ну і для того, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Давайте це і запишемо. Х мінус 15 – це невідомий множник. Так, добуток у нас це 1841. Треба поділити на відомий множник на 7. Давайте це зробимо куточком таким чином. Значить, запишемо 1841 треба поділити на 7. І так, 18 на 7 2. Так, дві цілих частини поміщається у число 18, дві цілі частини 7, тобто 2 на 7 – 14. Так, віднімаємо. 4, 8 мінус 4 – це 4, а 1 мінус 1 – 0, 0 не пишемо. Тут 4, 4 зносимо. І так, маємо 44. Так, скільки цілих частин 7 поміщається в числі 44? Це 6. 6 у 7 це буде 42. Віднімаємо. 4 мінус 2 – 2, 4 мінус 4 – 0, 0 не пишемо. Тут зносимо одиничку, і у нас буде число 3. 3 на 7 – 21, віднімаємо 0. Тобто запишемо, що х мінус 15 дорівнює 263. Є. І так, що ми маємо? Ми маємо вираз, в якому х – це невідоме зменшуване, 15 – це від'ємник, і різниця у нас 263. Для того, щоб нам знайти невідоме зменшуване х, так, нам треба до різниці 263 додати від'ємник, це 15. І так, для того, щоб Це зробити, давайте запишемо тут, що 263 плюс 15 буде 3 плюс 5 – 8, 6 плюс 1 – 7, 2 і тут 2. Тобто отримуємо, що х у нас дорівнює 278. Тобто ми знайшли корінь рівняння х, і він дорівнює в даному випадку 278 для даного рівняння. І так, перейдемо тепер до розгляду третього рівняння. Так, і так, у нас є вираз в дужках 132 мінус х, який вираз цей ділиться на 4, і він дорівнює 23. Треба знайти х. І так, якщо ми приймемо вираз в дужках, там де у нас невідоме х за ділене, а це є ділене, 4 це дільник, а 23 частка, то для того, щоб знайти невідоме ділене, тобто 132 мінус х, так, нам потрібно частку 23 помножити на дільник, тобто на 4. І так, для цього давайте помножимо тут в стовпчик, буде 23 помножити на 4. Маємо 4 на 3 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8 плюс 1 – 9. Тобто маємо, що 132 мінус х у нас дорівнює 92. Так. І так, ми отримали вираз, так, в якому 132 це зменшуване, х це невідомий від'ємник і 92 різниця. Для того, щоб нам знайти від'ємник х, то нам потрібно від зменшуваного 132 відняти різницю 92. І так, давайте зробимо це. 132 мінус 92. Маємо 2 мінус 2 – 0. Від 3 9 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. 13 мінус 9 це буде 4. Тобто ми отримали, що 132 мінус 92 це буде 40, тобто х дорівнює 40. Є. Тобто Ми знайшли х корінь рівняння, який дорівнює 40. І так, перейдемо до розгляду четвертого рівняння. У нас дано, що 910 поділити, а в дужках х плюс 11, і все це дорівнює 35. Нам треба знайти невідомий дільник. Нам треба знайти х, але як ми будемо це робити? І так, ми бачимо, що 910 це ділене, х плюс 11 вираз в дужках це дільник, а 35 це частка. Для того, щоб нам знайти невідомий дільник х плюс 11, так, нам потрібно частку 35 помножити на ділене на 910. Тобто, перепрошую, дуже перепрошую, не так. Давайте я напишу спочатку, місце є. Я неправильно сказав. І так, для того, щоб нам знайти невідомий дільник х плюс 11, так, нам треба ділене 910, так, поділити на частку, на 35. О, тепер правильно, перепрошую. І так, давайте знайдемо, тут куточком порахуємо, 910 поділити на 35. І так, маємо. Тут візьмемо число 2, тобто ми ділимо 91 на 35 по 2. Тоді 5 на 2 – 10, 0, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6, плюс 1 – 7. Так, віднімаємо. 1 мінус 0 – 1, 9 мінус 7 – 2. І тут зносимо 0. Так, і так маємо, що тут повинно бути число 6. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – 18, плюс 3 буде 21. Так.
Віднімаємо це 0, тобто х плюс 11 буде дорівнювати 26. Так, і так, для того, щоб нам знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто пишемо, що х дорівнює 26 мінус 11. Так? Ну, тут просто порахувати в умі, тобто 26 мінус 11 це 15, тобто х дорівнює 15. Є. І так, перейдемо до рішення п'ятого рівняння. У нас дано 5 помножити в дужках 2х плюс 27, і все це дорівнює 405. І так, для того, щоб нам знайти невідомий множник, а невідомий множник у нас 2х плюс 27, так, нам треба добуток поділити на відомий множник, тобто 405 поділити на 5. Так, давайте це обрахуємо в куточком таким чином. 405 поділити на 5. 40 на 5 це буде 8. Тут буде 40. Віднімаємо 40, тут буде 0. Так, зносимо 5, а тут буде одиничка, 5, віднімаємо, тут буде 0. Тобто пишемо, що 2х плюс 27, 405 поділити на 5 буде 81 є. І так, тепер, як нам знайти невідомий невідомий доданок 2х? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто запишемо таким чином, що 2х дорівнює сума у нас 81 мінус 27, так? Це 27 відомий доданок. Так? Маємо 81 мінус 27, маємо. Від одиниці 7 відняти не можемо. Позичаємо одиничку із старшого розряду. 11 мінус 7 це 4, а тут 8 мінус 2 6, і одиничку ми позичили, буде 5.
Так, тобто пишемо, що 2х дорівнює 54. Ну, а тепер для того, щоб знайти невідомий множник х, так, то нам потрібно добуток 54, так, поділити на відомий множник на 2. 54 на 2 це буде 27. Так і запишемо, що х дорівнює 27. І так, ми знайшли корінь рівняння х, який в даному випадку дорівнює 27. І так, перейдемо до розгляду шостого рівняння. Маємо в дужках вираз 5х плюс 2х. Все це ділиться на 2 і дорівнює все 252. І так, маємо вираз в дужках, там, де у нас невідомий х, це у нас приймаємо, це є ділене, так? Дільник це 2, і частка у нас 252. Для того, щоб нам знайти невідоме ділене, нам треба частку помножити на дільник. Так, давайте так і запишемо. 5х плюс 2х дорівнює 252 помножити на 2. Це праву частину доволі легко обрахувати усно. 252 помножити на 2. Ну, як це зробити? 250 на 2 це 500, і 2 на 2 це 4. 500 плюс 4 буде 504. Тобто запишемо таким чином, що 5х плюс 2х, і це дорівнює 504. Є. Ну, зрозуміло, що 5х плюс 2х це 7х, але як це можна записати по-іншому, обрахувати? Винесемо х за дужки. Тоді в дужках у нас буде 5 плюс 2. І це у нас буде дорівнювати 504. 5 плюс 2 – 7, тобто це буде х помножити на 7, і це у нас дорівнює 504. І так, для того, щоб нам знайти невідомий множник х, Так, то нам треба добуток, це 504, поділити на відомий множник, це у нас 7. І так, давайте це зробимо куточком. Тут 504 поділити на 7. Маємо 50 поділити на 7, це буде 7 цілих, 7 цілих, так, це буде 49, віднімаємо. Тут буде одиничка, зносимо 4, сюди ставимо 2, 2 на 7 – 14, віднімаємо. Тобто отримаємо, що 504 поділити на 7 буде 72, тобто х у нас дорівнює 72. Тобто ми знайшли корінь рівняння х у даному випадку х дорівнює 72. І так, давайте запишемо відповіді наших рішень, наших рівнянь. І так, в першому рівнянні х у нас ми обрахували і дорівнює 4. У другому рівнянні х у нас 278. В третьому рівнянні у нас х дорівнює 40. В четвертому рівнянні х у нас дорівнює 15. В п'ятому рівнянні х у нас дорівнює 27. І в шостому рівнянні х дорівнює 72. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.